Василь Степанович вправно рубає дрова. У котельні він працює давно, однак раніше його робота була дещо легшою. Минулого року газовий котел замінили на твердопаливний, і тепер паливо доводиться подавати вручну.
Думали, що буде краще, йдемо вперед, 21 століття, йдемо до дров.
Ці два котли працюють на дровах і повністю забезпечують теплом Здолбунівську лікарню.
Фактично іде опалювальна площа, рахується 10 тисяч квадратних метрів районної лікарні, але враховуючи, що в 10 будівель, які ми опалюємо, є підвальні приміщення, є довжина тепломереж понад 700 метрів, то це до 15 тисяч квадратних метрів.
Головний лікар вже підрахував, що альтернативне місцеве паливо обходиться значно дешевше, ніж газ.
Зробивши аналіз попередніх років споживання самою лікарнею з минулим сезоном, є відчутні зміни в економії. Це приблизно з підвищенням газу зараз на ринку в межах 720 тисяч гривень за сезон опалювальний.
Сільська школа у Здовбиці теж переоснастила систему опалення і перейшла на органічне паливо. Її директор розповідає, що на роботи й обладнання витратили 900 тисяч гривень, які надала держава. Вже перша зима показала, що ці інвестиції не були даремними.
У березні минулого року при ціні газу 3,13 ми заплатили 40 тисяч 800 з чимось гривень. Якщо врахувати, що в цьому році в березні ціна фактично виросла майже в 3 рази, то це була б астрономічна сума. А ми за березень місяць, використовуючи твердопаливні котли, заплатили близько 9 тисяч гривень.
Але й там, де відмова від газу недоцільна, можна зменшити витрати. Наприклад, у Здолбунівкомуненергії скоротили споживання блакитного палива за рахунок оптимізації схеми теплопостачання. Вони побудували нову котельню та ліквідували неефективну теплову мережу довжиною 2 кілометри. Вкладені кошти майже повністю окупилися лише за рік.
В першу чергу, я думаю, треба оптимізувати схеми теплопостачання, утепляти будинки, щоб споживання газу було значно менше. Де немає можливості переходити на тверде паливо.
Відтак фахівці наголошують, що насамперед треба визначити, яка сировина найбільш доступна для кожного району, щоб витрати на її транспортування були мінімальні.
Ті об'єкти, які перебувають у частині району, де Острозький держлісгосп, безперечно, їх вигідніше переводити на дрова. Стосовно міста Здолбунова, то у нас різні підходи. Це і модернізація газових котелень, приклад Комуненергія Шевченка 202, це і встановлення електричних котелень, дитячий садочок в Уїстях. Тобто, в залежності від результатів енергоаудиту, використовуємо ті типи котлів, які дають максимальний економічний ефект.
Тому здолбунівчани ініціювали семінар з енергоаудиту для працівників та керівників житлово-комунальної сфери, щоб спонукати їх до проведення досліджень.
Такі сервісні послуги, як енергоаудит, вони дають можливість виявити втрати понаднормативні, нераціональне використання. Далі є заходи, які усовують те, що я сказав, і окупність цих заходів в більшості випадків це в межах одного року.
Найперше такого аналізу потребують заклади соціального обслуговування. Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».